Сталін лише прагнув якнайшвидше про зустріч з представниками німецької розвідки прямо на фронті. Паралельно з переговорами в Лондоні і цього разу таємні перемовини між представниками воюючих сторін велися у Швеції. Проводилися як сепаратні переговори про мир, здебільшого з радянської ініціативи. Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі «Історії для всіх» з Іваном Патриляком, де ми говоримо про складні речі зрозумілою для людей мовою. І сьогодні ми будемо вести мову про спроби пошуків сепаратного миру між Німеччиною і СРСР в 41-44 роках. Отже, загально відомо, що в 1939 році Радянський Союз уклав із Німеччиною так званий пакт про ненапад із таємним протоколом. Відомо також про переговори між СРСР і Німеччиною в 40-му році про поділ сфер впливу в світі. Але всі ці зусилля не примирили найбільших, так би мовити, антагоністів, дві наймогутніші континентальні держави в Європі та, власне, і в Азії, в Євразії. І, врешті-решт, вони зіштовхнулися у найкривавішій війні. Після 22 червня 41-го року розпочалась найстрашніша війна в історії людства. Війна двох світоглядів. Війна на знищення, війна за життєвий простір на Сході. Проте за кулісами цієї війни час від часу розпочиналися дипломатичні маневри. Москва і Берлін не втрачали надії на примирення, звісно, ціною розподілу сфер впливу в Центрально-Східній Європі. Проте перші тижні війни Сталін лише прагнув якнайшвидше змусити Британію відкрити другий фронт у Європі. Для цього 12 липня 1941 року вже було укладено великий договір з Британією, яким обидві сторони обіцяли не підписувати сепаратного миру з Гітлером поза спинами один в одного. А наприкінці липня 41 року радянський посол у Лондоні Майський домовився з лідерами польського уряду в екзилі Сікорським про відновлення дипломатичних взаємин. Домовився ціною відмови СРСР від західноукраїнських та західнобілоруських земель, що було зафіксовано відповідними угодами.
Проте британці не поспішали атакувати Німеччину в Європі. І Сталін, армії якого швидко відкочувались на схід, захвилювався і зламав укладені угоди з Британією. В останні дні липня 1941 року паралельно з переговорами в Лондоні у московському ресторані «Арагві» відбулася надтаємна зустріч між представником Берії Судоплатовим і болгарським послом в Москві. На зустрічі йшлося про те, що Болгарія виступила посередником при укладенні миру між СРСР і Німеччиною. Болгарські дипломати передали відповідне побажання Сталіна своїм німецьким колегам, але не отримали відповіді. Після Київської катастрофи у вересні 1941 року Сталін активізує контакти із болгарами. Про це повідомляє у своїх спогадах маршал Жуков. Зокрема, радянський полководець вказує, що Сталін дав вказівки Берії вивчити питання про шляхи укладення миру з Німеччиною. 7 жовтня 1941 року Берія отримує наказ зв'язатися через Болгарію із Берліном і запропонувати Німеччині мир ціною відмови Радянського Союзу від Прибалтики, України, Білорусі та Молдови. Ці умови були передані через болгарського дипломата Столетова, але впевнені в той час у своїй перемозі нацисти відкинули привабливу пропозицію. Ситуація суттєво змінилася після завершення Московської битви, у якій німці зазнали серйозних втрат і змушені були відступити на 150-200 кілометрів на захід від радянської столиці. Очевидно, вважаючи, що Червона армія дала зрозуміти вермахту, який її справжній воєнний потенціал, Сталін вирішив домовитися з Гітлером із позиції сили, запропонувавши відновити союз, але застерігши в ньому першу роль уже для себе, а не для берлінського фюрера. Як стверджував відомий російський дослідник, фронтовик, герой Радянського Союзу Володимир Карпов, посилаючись на відповідні документи, які, до речі, багато російських офіційних істориків одразу ж назвали фальшивкою, ну, як свого часу фальшивкою називали таємні протоколи до договору Молотова-Ріббентропа, у своїй книзі «Генералісімус» Карпов ствердив, що Сталін припускав, нібито внаслідок потужного контрнаступу Червоної армії під Москвою дух німецького командування суттєво надламаний, і Гітлер та його оточення підуть на укладення вигідного для СРСР миру. Задля цього через розвідувальні служби Сталін наказав домовитись про зустріч з представниками німецької розвідки прямо на фронті.
Після відповідних заходів така зустріч, за словами російського вченого, відбулась 20 лютого 1942 року у містечку Мценськ, через яке фактично тоді проходила фронтова лінія. Сталін особисто підписав пропозиції німецькому командуванню, фотокопію яких Карпов наводить у своїй книзі. Цитую. Предложение германскому командованию. Первое. С 5 мая 1942 года, начиная с 6 часов по всей линии фронта, прекратить военные действия. Объявить перемирие до 1 августа 1942 года до 18 часов. Второе. Начиная с 1 августа 1942 года и до 22 декабря 1942 года германские войска должны отойти на рубежи, обозначенные на схеме номер 1. Предлагается установить границу между Германией и СССР по протяженности, обозначенной на схеме номер 1. Третье. После передислокации армий вооруженные силы СССР к концу 1943 года готовы будут начать военные действия с германскими вооруженными силами против Англии и США. Четвертое. СССР готов будет рассматривать условия об объявлении мира между нашими странами и обвинить в разжигании войны международное еврейство в лице Англии и США в течение последующих 43-44 годов вести совместные боевые наступательные действия в целях переустройства мирового пространства. Схема номер 2. Примечание. В случае отказа выполнить вышеизложенные требования в пунктах 1 и 2 германские войска будут разгромлены, а германское государство прекратит свое существование на политической карте как таковое. Предупредить германское командование об ответственности. Верховный главнокомандующий Союза СССР, подпись «Сталин, Москва, Кремль, 19 февраля 1942 года». На жаль, нам невідомі лінії розмежування військ і пропозиції щодо кордонів, які мали бути встановлені між Німеччиною та СРСР через відсутність зазначених в документі додатків. Але, скоріш за все, остаточний кордон СРСР мав бути дещо західніше, ніж проходив у червні 1941 року. Однак, очевидно, Сталін також переборщив зі своїми вимогами, що зробило переговори контрпродуктивними. З рапорту першого заступника наркома внутрішніх справ СРСР Меркулова слідувало, що німці висунули зустрічні пропозиції для укладення сепаратного миру. Цитую. Первый заместитель Народного комиссара внутренних дел СССР. Номер 1/2428, 27 февраля 1942 года. Товарищу Сталину. Рапорт.
В ходе переговоров в Мценске 20-27 февраля 1942 года с представителями германского командования и начальником персонального штаба рейхсфюрера СС, группенфюрером СС Вольфом. Германское командование не сочло возможным удовлетворить наши требования. Нашей стороне было предложено оставить границы до конца 1942 года по линии фронта как есть, прекратив боевые действия. Правительство СССР должно незамедлительно покончить с еврейством. Для этого полагалось бы первоначально отселить всех евреев в район Дальнего Севера, изолировать, а затем полностью уничтожить. При этом власти будут осуществлять охрану внешнего периметра и жестокий комендантский режим на территории группы лагерей. Вопросами уничтожения, умерщвления и утилизации трупов еврейского населения будут заниматься сами евреи. Германское командование не исключает, что мы можем создать единый фронт против Англии и США. После консультаций с Берлином Вольф заявил, что при преустройстве мира, если руководство СССР примет требования германской стороны, возможно, Германия потеснит свои границы на востоке в пользу СССР. Германское командование в знак таких перемен готово будет поменять цвет свастики на государственном знамени с черного на красный. При обсуждении позиций по схеме номер 2 возникли следующие расхождения. Первое. Латинская Америка должна принадлежать Германии. Второе. Сложное отношение к пониманию китайской цивилизации. По мнению Германии, германского командования, Китай должен стать оккупированной территорией и протекторатом Японской империи. Третье. Арабский мир должен быть германским протекторатом в Северной Африке. Таким образом, в результате переговоров следует отметить полное расхождение взглядов и позиций. Представитель германского командования Вольф категорически отрицает возможность разгрома германских вооруженных сил и поражения в войне. По его мнению, война с Россией затянется еще на несколько лет и окончится полной победой Германии. Основной расчет делается на то, что, по их мнению, Россия, утратив силы и ресурсы в войне, вынуждена будет вернуться к переговорам о перемирии, но на более жестких условиях спустя 2-3 года. Первый заместитель Народного комиссара внутренних дел. Кінець цитати. Ще раз підкреслимо, що документи, цитовані вище, визнаються далеко не всіма істориками як оригінальні. Але це дуже часто траплялося в світовій історії, коли документи, які десятиліттями, навіть століттями вважалися підробками, згодом виявлялися абсолютно вірними. На нашу думку, такі переговори цілком могли мати місце, виходячи з логіки подій та особистості Сталіна. Скоріш за все, після їхнього провалу Сталін віддав наказ про підготовку дуже амбітних наступальних операцій поблизу Харкова і в Криму, які мали покласти початок катастрофи німецького Східного фронту, але завершилися катастрофою радянських військ, які наступали. Ця катастрофа спустила радянського диктатора з небес на землю і змусила знову просити про мир у другій половині 1942 року, коли німці швидко просувалися до Волги та Кавказу. Це були критичні ситуації для СРСР. Сталін просив негайної військової підтримки в Британії, але отримував відповіді абсолютно з величезним запізненням. Серпневі переговори з Черчиллем 42-го року у Москві мало не завершилися повним розривом стосунків. Після чергового раунду переговорів британський прем'єр заявив своєму помічникові Вільсонові, цитую, «Якщо Сталін зірве переговори і розвалить альянс, його уряд упаде, я кину його, нехай він сам воює свою війну». За таких умов ідея сепаратного миру з Гітлером знову почала набувати конкретних обрисів. Сталін не вірив Британії більше, ніж Німеччині, а особливо не вірив, що британці дозволять йому установити західні кордони СРСР по межі 41-го року. Відтак був готовий укласти мир з Гітлером за умови гарантування останнім недоторканності кордонів СРСР в конфігурації червня 41-го року. Переговори між Німеччиною та Радянським Союзом відновилися наприкінці 42-го року, коли обидві армії ув'язли в боях над Волгою і в Кавказі. Посередниками в діалозі стали Японія та Італія. І цього разу таємні перемовини між представниками воюючих сторін велися у Швеції. Німці погоджувались на передачу Москві прибалтійських держав, але наполягали на створенні буферної автономної української держави під протекторатом Німеччини. Переговори тягнулись до травня 43-го року. Особливої активності вони набули в квітні 43-го, коли у зв'язку з катинським скандалом, виявленням трупів польських офіцерів, стосунки між СРСР і Заходом були на межі розриву. Сталін боявся знову лишитись без матеріальної підтримки західних союзників, а тому шукав шляхів замирення з Німеччиною. Ситуація ускладнювалася ще й тим, що західні союзники від середини 42-го року починають щоразу частіше отримувати сигнали від своїх розвідувальних служб про те, що Радянський Союз має таємні зносини з Рейхом. Британський посол у Москві Кларк Керр змушений був прямо звернутися до радянського наркомату закордонних справ із запитанням, які наміри має радянський уряд, ведучи переговори з німцями. Однак у відповідь почув запевнення про те, що чутки про переговори з німецькою стороною є дезінформацією. Однак, незважаючи на запевнення Кремля, британці в 43-му році так само стабільно отримували підтвердження розвідки проведення Москвою переговорів з Берліном через посередників і навіть напряму.
У британському і американському МЗС починають ходити чутки про те, що буцімто весною 43-го року після катинського скандалу Москву таємно відвідує Іоахім фон Ріббентроп. Згідно з донесеннями британської та американської розвідок, гітлерівський міністр закордонних справ привіз до Сталіна пропозицію укласти сепаратний мир, розділивши Україну по Дніпру і передавши до рук СРСР всю Прибалтику, Білорусь і лівобережну частину України. Один із американських дипломатів так записав у повідомленні до Вашингтону, цитую: «Відомості про візит Ріббентропа в Москву звучать так фантастично, що я ніколи б не погодився відправити їх до США, якби вони не надійшли мені від одного надзвичайно надійного джерела з Ватикану». Кінець цитати. Чутки про восьмиденне перебування Ріббентропа в Москві були наскільки сенсаційними і жахливими для західних союзників, що вони насправді серйозно перелякались можливості укладення нового німецько-радянського пакту. Сьогодні вчені досі ламають голову над достовірністю цієї інформації. Існують припущення, що Ріббентроп справді мав намір летіти до Москви, але наштовхнувся на заборону з боку Гітлера, який боявся, що повториться ситуація з польотом Гесса до Британії і Ріббентропа просто арештують. Тому пропозиції нацистів були передані Кремлю через японських дипломатів. Очевидно, що відповіддю Сталіна на пропозиції, передані японцями, може й самим Ріббентропом, стала активізація перемовин через посередників у Швеції. Ці переговори більшість вчених дійсно не ставлять під сумнів. Вони здійснювалися через радянського посла в Швеції, як її влучно назвав Владислав Гриневич, більшовичку дворянського походження Олександру Колонтай. Як ми вказували вище, контакти у Швеції були налагоджені наприкінці 42-го року. 12 грудня 42-го року радянський агент, стокгольмський підприємець Йозеф Клаус, уроженець, до речі, України, нав'язав контакти з німецькою розвідкою і передав повідомлення про готовність СССР до укладення миру. Для ведення розмов у Стокгольмі прибув посланець Ріббентропа Пітер Кляйст, який з'явився у шведській столиці під прикриттям начебто вирішення питання про долю естонських біженців. Грудневі переговори зайшли в тупик через небажання німців, які мали тоді стратегічну ініціативу і наступали погоджуватись на радянські пропозиції відновлення кордонів 41-го року. Однак у квітні 43-го, після поразки під Сталінградом і Катинської справи, обидві сторони були більш поступливі.
Радянська дипломатка Колонтай вела безпосередні переговори з представником німецького МЗС Томпсоном. Переговори стартували 18 квітня 43-го року і тривали протягом декількох днів. Головним каменем спотикання була німецька ідея створення буферної української держави під німецьким протекторатом. Радянський Союз не погоджувався на цю умову, тоді як для німців це був принциповий пункт, який дозволяв їм використовувати українські ресурси, пристойно завершити війну на Заході. Очевидно, що переговори перервалися як через проблему України, так і через інші пункти, на яких сторони не могли погодитись. Тому 1 травня 43-го року Сталін публічно заявив, що ідея перемир'я з нацистами неможливо, аж поки в Німеччині при владі буде Гітлер, а німецька армія не буде розбита. Фактично, така заява була непрямим визнанням факту переговорів і сигналом для німецьких партнерів, потенційних партнерів, мовляв, приберіть Гітлера, а тоді ми зможемо домовитися. Чергові контакти між Німеччиною і СРСР з радянської ініціативи мали місце у вересні 43-го року, коли до Стокгольма на переговори з німецьким представником Кляйстом прибув радянський дипломат Олександров. Олександров і Кляйст розпочали цілу серію розмов. Однак, скоріш за все, ці переговори влаштовувалися з метою посилити тиск на Британію та США. Запідозривши саме такий нещирий мотив перемовин, Гітлер їх перервав. Нова активізація таємної дипломатії між Німеччиною і Радянським Союзом мала місце після Тегеранської зустрічі Великої Трійки. Не отримавши 100% гарантій того, що радянські територіальні претензії в Центрально-Східній Європі будуть виконані британцями й американцями, Сталін знову відверто почав їм демонструвати, що може домовитись з Гітлером на вигідніших для себе умовах. Переговори 44-го року здебільшого велися з представниками Гіммлера, райхсфюрера СС. Скоріш за все, радянська сторона погоджувалася визнати Гіммлера потенційним наступником, наступним канцлером Німеччини у випадку усунення Гітлера і територіальних поступок Радянському Союзі в Європі. Однак через те, що всі спроби вбити Гітлера провалювалися, переговори не пішли далі обміну умовами майбутнього миру. Таким чином, ми можемо наголосити на тому, що контакти між гітлерівською Німеччиною та радянським СРСР, сталінським СРСР мали місце впродовж майже всієї Другої світової війни.
Вони розпочалися фактично укладенням союзницького договору в 1939 році і тривали під виглядом спроби досягнення нової широкої домовленості в 40-му році, а від червня 41-го до квітня 43-го проводилися як сепаратні переговори про мир, здебільшого з радянської ініціативи. Від травня 43-го до липня 44-го як переговори про сепаратний мир з німецької ініціативи. Ця історія показує нам, яким неоднозначним був світ Другої світової війни, якою неоднозначною була дипломатія в закулісному її виконанні. Давайте будемо цікавитися історією, будемо її вивчати, будемо її знати. І тоді перед нами відкриється зовсім інший світ. Залишайтеся з каналом «Історія для всіх». Хай щастить!